Олеся Кшецька – мама Парагвая. Такий позивний мав її син Валентин Федорович. Ще підлітком він був учасником Революції Гідності, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році вступив до лав Нацгвардії.
Коли почалась Революція Гідності, йому на той час було всього-навсього тринадцять років, і він одягнув берці, форму і пішов на Майдан. Вони хотіли бути дотичними, дотичними до тих подій, щось змінювати в нашій країні.
У дві тисячі двадцять другому році у складі Азову Валентин тримав оборону Маріуполя. двадцять другого березня загинув. Після втрати єдиного сина Олеся Кшецька вчиться жити із втратою. Аби переживати цей біль не наодинці, долучилась до ретриту, який об'єднав матерів полеглих героїв.
Знаходишся в колі таких самих мам, таких самих зранених душ, які втратили. Це допомагає зцілюватись.
Ми даємо розуміння того, що сенси є, що життя має переважати над смертю, і що біль, який відчувають ці родини, він обов'язково трансформується в пам'ять. Ми допомагаємо проходити цей шлях. Це наша місія.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о шостій ранку хмельничанин Олексій Постернак пішов до військкомату. Відтоді служив на Херсонщині, спочатку розвідником, згодом оператором Б П Л А. Із побратимом Володимиром Безінським загинули у березні дві тисячі двадцять четвертого року.
Зі слів я зрозуміла, що це був не один дрон, і не один, і не два. Загинули один одного, не кинули. Зустрілися разом, воювали все це время разом і загинули разом. Вони були першими. Може, благодаря їм я можу сидіти в тому цьому доміку, а не тікати десь за кордон від цієї орди, від цього всього. Я дивлюсь на мам, і кожна так же плаче, як і я. Кожна мама переживає те же, що і я.
Виїзну зустріч для матерів героїв організували поза містом на природі. Працювали з жінками психолог та арт-терапевт. Використовували такі практики, як медитація або саундхілінг, тобто відновлення з допомогою звукових хвиль.
Ми робимо, е, робимо пташку, робимо свічку родинну, робимо те, що в момент розпачу і відчаю можна взяти в руки, згадати про цей момент, коли ми три дні відкриваємо своє серце, коли вони дозволяють собі бути слабкими, дозволяють собі плакати, дозволяють собі розказати, поділитися своїми історіями.
Організовують ретрити для матерів, дружин та батьків героїв у рамках проєкту «Коло підтримки». Цьогоріч він став переможцем програми «Громадські ініціативи». До кінця вересня, за словами Лесі Стебло, у таких виїзних зустрічах візьмуть участь сто п'ятдесят жителів нашої громади. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.